Прокурори Житомирщини відновили володіння територіальними громадами значними масивами земель сільськогосподарського та лісогосподарського призначення, незаконно оформленими за псевдоправонаступниками ліквідованих колективних сільськогосподарських підприємств. Зокрема, забезпечено виконання судових рішень та державну реєстрацію права власності за територіальними громадами на 493 земельні ділянки загальною площею 4652 гектари, що співмірно площі майже 7 тисячам футбольних полів. Підставами звернення до суду стала незаконна реєстрація права на землю за недобросовісними юридичними особами, які вдали з себе правонаступників колишніх колективних сільськогосподарських підприємств, що були ліквідовані, а також невжиття цивільно-правових заходів до їх повернення органами місцевого самоврядування.
Коростенською окружною прокуратурою у поточному році на захист інтересів держави в особі Малинської, Чоповицької, Олевської територіальних громад заявлено позови про витребування земель сільськогосподарського призначення площею 605 гектарів вартістю 110 мільйонів гривень. На даний час розглянуто та задоволено 5 позовів щодо земель площею майже 2000 гектарів вартістю 295 мільйонів гривень. З урахуванням позовів минулих років реально виконано 6 рішень судів, а саме повернуто територіальним громадам земель площею 3278 гектарів вартістю 1 мільярд 53 мільйона гривень.
Заволодівши землями територіальних громад, незаконні володільці позбавили титульних власників можливості використовувати та розпоряджатись ними, у тому числі передачі даних земель в оренду на конкурентних засадах з метою наповнення місцевих бюджетів.
Завдяки злагодженій роботі працівників Житомирської обласної прокуратури та Коростенської окружної прокуратури до Малинської міської територіальної громади було повернуто більше тисячі гектарів незаконно захоплених земель, що в свою чергу дасть можливість ефективно використовувати земельні ресурси та збільшить надходження до місцевого бюджету Малинської міської територіальної громади.
Завдяки злагодженій роботі органів прокуратури, а також органам місцевого самоврядування Олевській міській територіальній громаді було повернуто близько тисячі гектарів землі, завдяки яким ми будемо отримувати кошти до місцевого бюджету і допомагати Збройним силам України.
На даний час в провадженні судів перебуває 16 позовів органів Житомирської обласної прокуратури про витребування з приватної власності недобросовісних суб'єктів господарювання земельних ділянок загальною площею майже 5 тисяч гектарів вартістю понад 2 мільярди гривень. Робота по поверненню незаконно вибутих із власності територіальних громад земель сільськогосподарського призначення триває, а законність розпорядження ними перебуває під особливою увагою прокурорів.